Ви помітили якусь хитрість, що цій людині не потрібно довіряти. Була взаємодія, так? І з якоюсь, як наче порадою, ні, скоріш за все, з якимсь проханням ви зверталися до цієї жінки і зрозуміли, що потрібно триматися в стороні. Ви відійшли в сторону. От ця жінка спостерігає за вашим життям і дуже страшно заздрить. А заздрить виводить її на такі дії. Мабуть, звертається до практиків, так, або сама, в кожного по-різному буде програватися. І, знаєте, деякі процеси, як начебто застрягають, йде, як начебто справи затягуються, як наче справи сповільнюються, так?